Так, ну що, друзі, привіт. Приїхали ми сьогодні в Райгород на річку Південний Буг. Треба трошки половити, попробувати на поплавочок. Е, тут є гарна плітка, вже клює. Ось зараз е, замішаємо корм і посидимо пару годинок, подивимося, є тут смисл приїжджати на поплавок чи немає. От, знайшов я таку кротовину. От, візьму звідси буквально, я не знаю, трошки раз, два. От. Треба було б, звісно, перебити це через сито, але ми ж приїхали на пробу, то побачити, чи є тут риба, чи ні. І зараз сюди додамо трохи корму і на цьому замішаємося. Місце цікаве тут, ми ловили тут на фідер, приїжджали, попадались дуже гарні екземпляри, і сто п'ятдесят, майже до двохсот грам пліточка. Ось, а от хотілося б її ще попробувати зловити на поплавок. До цієї землі ж, ну тут буквально, я не знаю, там дві пригоршні ви бачите. Беремо прикормку, я буду використовувати фідер спорт, плотва, преміальна серія. І я не знаю, щоб не дуже багато, візьмемо половину цієї пачки, чуть більше половини. Ось вона така з пастанчинка, я думаю, буде цікаво для плотви. Це все разом перебиваємо. Тобто у нас виходить, що ґрунту десь один до трьох, десь приблизно така буде. І водички теж потрошки додаємо, зразу не переливаємо. Так, я промірявся, тут десь глибина там десь біля півтора метра, якщо навіть трошки більше. От. То, що ми додали землю, по-перше, це буде утяжеляти наш корм, він буде більше до дна доходити. І плюс те, що він буде давати, корм, прикормка, яка є в цій суміші, буде додавати у нас харчовий сигнал. Але риба буде приходити, а наїстися вона не зможе, тому що це просто земля. І тим самим створимо якусь муть максимальну, що дуже цікаво для плотви. От. І думаю, буде цікаво. Багато нальємо зразу, бо зараз прикормка в себе забере воду. Тобто поки зараз отака от консистенція. От, запах дуже класний тут. Ванілі. Ванільний такий. Ось, ось так собі розклався.
Е, берег тут такий трошки обривчик, то незручно стільця не поставиш. Поставив свою коробку від flagman, там, де тримаю всі свої речі. Тут в мене є поводочниця, трошки кукурузи, трошки мотиля і піночка різнокольорова. Відро з водою, щоб помити руки. І ось моя чотирьохметровочка. Так, пробуємо. Пройшло буквально п'ять хвилин. Бачите, вже повністю все висохло. Додаємо ще трохи води, так, може буде вітер. Але нічого не поробиш. Ми це не можемо регулювати. От, знову, бачите, вже гарно ліпиться. Але ще треба буде трошки, напевно, почекати. Подивимося, може він ще вип'є. Так що ось так. Тут є такі гарні пастанчинки, зелені, жовті. Для плотви те, що треба. Просто додам сюди трошки пінки. Отак. І беремо кукурузу. Я її різати не буду. Я її так просто пальцями якби роздавлюємо, щоб м'якоть вся виходила. Теж багато додавати не будемо. От так, я думаю, буде достатньо. І тепер формуємо невеликі кульки. Десь для початку, мабуть, зробимо штучок п'ять. Ось таких невеликих. Так, все, єсть. Закидаємося. Так, для початку закинемо вудку. Опа. Щоб бачити, де наш поплавок знаходиться. Ну, так буде комфортно. От, і тепер перед поплавком, о, перед поплавком закидаємо наші шари. Перед поплавочком кидаємо не за нього, а трошки ближче до нас, так як він буде падати і по інерції ще буде трохи рухатись, щоб там створити точку і намагатись попадати. Один смазав, не долетіло трохи. Ну нічого. Одну-дві пінки. Одну червону за краєчок і одну білу. Такий розвідник, скажімо так. Ну що, вперед. Почекали. Опа.
Дивимося, що у нас. Треба, напевно, буде якийсь час, щоб пройшов, для того, щоб риба зібралась на точку. Будемо сподіватися, що це буде швидко. О, щось дуже схоже на клювання. А, ні. Це щось я вже видаю дійсно забажане. Опа, перша клювака. Перше клювання. Так, ну, продовження поки немає. Дивимося. Опа, і дивіться, другий закид. Є риба. Ух. Опа. Як вам? Плотвінь. Ха. Отака гарна. Ладонь. Другий закид. Так. Дуже швидко риба підійшла. Може, і в неї тут просто і в кількості. Закид. Течія з, з, з тої сторони в ту. Тому закидаю трошки лівіше і якби поплавок пускаю, пускаю по течії. Не сильно, але він трошки підпливає. Ну, дивіться, знов клювака, притоплює. Дивіться. Опа. Ой-ой-ой. Я навіть не можу з нею справитись. Хе. Третій закид, друзі. Третій закид. І вже дві риби. І ця іще більшого розміру. От так от на цей раз спрацювало е, дві білих піночки. Давайте зараз спробуємо дві червоних. Так, одна і друга. Ну що, наступний закид. Дивіться, знов клювання. Тільки закинув. Потопило. Та ти що? Опа. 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 Фух. Я вам скажу, швидкість набагато більше, ніж у фідера.
Фух, круто. Так, друзі, продовжуємо. Дві червоних піночки вдіваємо. Так, пробуємо наступний закид. Дивіться, тільки закинув. Зразу. Потопило. Ох, оце клас! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце кайф, оце плотвичка. Дивіться на цей розмір. Це супер. Так, знову беремо червону піночку і білу. Так, рушничок має бути обов'язково. Витирати руки. Так, наступний закид. Кидаю, ще раз нагадую, трішки вище від точки, щоб поплавочок зносило. Так, закинули. Якщо поплавок пройшов ту точку, де ви закормлювали, то тоді просто витягаємо і знов лівіше закидаємо, щоб, щоб наша наживка проходила прямо над тією точкою, яку ми закормили. Оп, потопило. Потопило. Опа. Красота. Я не знаю, скільки її тут можна тоді, якщо такий темп лову, не знаю, скільки її можна зловити тут. Насадка та сама. Біла пінка і одна червона пінка. Я вже, якщо чесно, шокований. Закид. Леска лягла на воду, на себе трошки підтягнули, вона втопилася, і тоді вітер вам не несе, не заважає. І просто поплавочок собі пропливає над вашою точкою. Опять потопило. І опять риба. Цей раз менше. Ох, цей раз зовсім маленька. Якось цікаво, що це за риба. А, теж плоточка, але маленька. Це відпускаємо. Наживку вона нам не спортила, тому закидаємо знову.
Довго чекати не прийшлося. Знову покльовка. Ох, це гарно, гарно. Не сюди, навіть її не можу з води достати, підняти. Ух. Оце батоніще. Я навіть з собою не брав підсак. Це, звісно, я ризиковано роблю, тому що дивіться, який розмір. Це просто щось з чимось. Неймовірно. Все, що я можу сказати. Чотирьохметрова вудочка. Під самим берегом майже ловлю. Ну, ось. І такі гарні риби клюють. Так, пробуємо наступний закид. Закинув і притопило. Дивіться. Просто в льот. Риба клює в закид. І не якийсь маленький розмір. Подивіться на розмір цієї плотви. Хух, огонь. Так. Майже на кожній проводці є якийсь контакт з рибою. Або клювака, подіргунчики, але саме бачили, що активність риби просто скажена. Так. Іноді, ну да, дно тут зрозуміло, багато всяких гілячок. Іноді приходять отакі трофейчики, але це без цього ніяк. Опа, закидаємося і чекаємо. Ну і зразу клювання, тільки закинув. Потопило поплавочок. Ох, гарна пліточка. Ох ти ж. Дивіться, це, напевно, сама велика за сьогодні. Це просто. Як вам? Зараз переставлюся, спробую вам показати, що клюваки, як відбувається. Правда, не зовсім зручно, але щось придумаємо.
Так, друзі, попробую вам показати трошки клювак, якщо, звісно, тут дуже незручно, але я по максимуму спробую вам показати. Так, почнемо спочатку. Давайте з наживки. Вам покажу наживку. Ось така наживочка. Просто піночка біла і червона. Закинулись і чекаємо. На цю проводочку клюваки немає. А ні, я помилився, клювака є. Ух ти. Ух ти, ух ти. Ось така красуня. Так, шаба, зараз мені поводок обірвеш. Ось така от красота. Так, далі. Так. Зараз спробуємо на ось таку наживочку. Два білих розвідника. Бачите, закидає дуже близько. От. І можемо тако собі трошки притримувати. Коли вже заходить на точку наш поплавець, трошки її притримуємо. От знову клювака. О, клювака. Потопило. Есть, есть рыба. Вот он, кстати, эх, сход. Нічого. Ох, класно потопило. Дивіться. Ну, це раз невелика. Плітка невеличка. Ось таку відпускаємо. Наступний закид. Ну, тільки закину і зразу контакт з рибою. Тобто ми вже її там гарненько зібрали.
Зразу топить. Оп, потопило. Трошки зменшилася риба. Чомусь, не знаю, але розмір самі бачите. Значить, зараз спробуємо додати на точку. Додамо на точку тоді ще пару шариків з кукурузою і з пінкою. Побачимо, який буде результат. Небагато. Візьмемо ще отаких три шарика. Оп, єсть. Раз, два, два, три. Я думаю, три буде достатньо. Залишимо ще прикормку. Може, іще прийдеться докормитись. О, є клювака. Красиво. Отлично. Супер. Ох, як повело. Бачите, тільки докормились і докорм приніс зразу активність риби. Ну, ще й гарна плотва, я вам скажу. Дивіться, який розмір. Ух. Як вам? Красота. Тому, якщо половили, активність риби впала, значить все, прийшов час докормлюватись. Взагалі можна після кожної риби теж маленький підкидувати шарики, але в мене немає стільки багато корму, тому я буду притримуватись такої тактики, що коли вже клювань мало, просто робити докорм. І знов клювок. Дивіться, от вам результат докорму. Дивіться. Я не знаю, ну скільки, п'ять, п'ять секунд. п'ять секунд між клюванням. Це, це просто мрія. Рибалка мрія. А ну, попробуємо ще разочок. Тільки закинув, дивіться. Три. От бачите, ж я ж нічого не нарізаю. Це просто в прямому, так скажемо, ефірі. Три. Ну, за хвилину, напевно, за хвилину три риби. Так, змінюємо наживку. Беремо дві червоних піночки. Спробуємо на дві червоних. Опа. На точку есть.
Оп, невелика. Але активно, активно. О. Все, випускаємо. Тільки закинув, дивіться, і знову. Протопило гарненько. Невелика. Але є. Ще пару закидів, зловимо пару риб і буду вам показувати улов, тому що тут можна її зловити не то що багато, а дуже багато. Подивіться, який бутер... який батоніще попався. Чуть не сказав бутерброд. Дивіться, яка красота. Ось така гарна риба. Бачите, тільки закинув, зразу є клювак. Все, на цьому, напевно, будемо. Ого, гарна риба, гарна риба. Дивіться, яка. Ось така от плотвичка. Так, все, друзі. На цьому будемо закінчувати нашу рибалку. Йдемо дивитися улов. Так, що, друзі, дивимося наш улов. Е, половив я, може, там дві годинки. Мілку, ви бачили, я всю випускав. Зібрав просто там тільки та, яка гарного розміру. Зараз вам показую. Е, ловити тут можна, я не знаю, відрами її, напевно. Тому якби розібрався, місце цікаве. Наживку підібрав. Найкраща наживка, яка сьогодні працювала, це в нас бутербродик з білої і червоної пінки. Ось, показую, що в нас вийшло. Давайте перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять один. Ось, даже ось розмір вам покажу. Нормальна, мірна, гарна плотвичка. На поплавок це просто на чотирьохметрову вудочку. Що ще треба? Задоволення супер. Так що додам, додам точку на карту. Якщо вам цікава поплавочна риболовля і хочете кайфанути, приїдете собі тут і будете ловити. Все, всім пока, я рибу відпускаю додому.